Всім привіт! Мене звуть Мирослава і на сьогодні це вже третє відео. Хочу сьогодні все вам розповісти по максимуму. І зараз я вам продемонструю е, хвилинку з WELLNESS від Оріфлейм. На тому, на минулому тижні я отримала своє замовлення по WELLNESS. Вітамінки я вже відкрила, але показати вам все одно хочу. Я отримала безкоштовно за одну гривню по підписці четверту упаковочку WELLNESS коктейлю. Підписка це означає, що чотири каталоги підряд, кожен каталог додається вам одна упаковочка продукту по підписці. Це можуть бути вітамінки, це можуть бути коктейлі і так далі. За три катал... упаковочки ви платите три каталоги підряд, а четвертий каталог, четверта упаковочка вам приходить безкоштовно. Мається на увазі за одну гривню. Так, і мені прийшов ось такий от шоколадний коктейль WELLNESS, в якому є двадцять одна порція. Він дуже поживний, енергії, енергії дає. Взагалі він мені дуже подобається. От зараз хочу оформити підписку саме на WELLNESS продукцію, на вітамінки, адже приходить осінь і нам потрібно покращити свій імунітет, підсилити. Тому вітамінки для всієї сім'ї це дуже добре. Краще е- наситити свій організм вітамінками, аніж потім піхати в себе антибіотики. Я піклуюсь про свою сім'ю, і ми з чоловіком, і з дитиною обов'язково приймаємо вітамінки. Обов'язково. Це WELLNESS Пек для чоловіків і WELLNESS Пек для жінок, і для дитини це є омега. Омега в сиропчику, так як нам два рочки, ми беремо дві кофейні ложечки, одну зранку після їди, одну на обід після їди. От дитині подобається він смаком лимона, тут є сто п'ять мілілітрів, до нього йде дозатор, я вам не перенесла його показати, забула, але я дозатором не користуюся, даю ложечкою. Він у мене так любить. Так, ну, омега це все. Давайте WELLNESS Pack я вам покажу. Чоловічий, ось такий WELLNESS Pack. Ну, так переводить, в принципі, скорочено WELLNESS Pack, а так якби wellness пакет, пакет з харчовою добавкою, отак от. І жіночий WELLNESS Pack, ось такі. Блакитний і фіолетовий. А, чим вони відрізняються? Вони відрізняються тим, що а, чоловічий і жіночий організм потребують абсолютно різні, абсолютно різні вітаміни.
Абсолютно різні. Одне спільне, що у нас є, це омега, дві капсулки омеги і астаксантин. Все, мультивітаміни, мінерали для жінок і для чоловіків необхідні різні. Що таке взагалі WELLNESS Pack, що тут міститься? Як ви, я вже сказала, це жовтенькі дві капсулки, це є омега, коричнева капсулка — це астаксантин, це антиоксидант, ем, який покращує імунітет нашого організму. Е, і ось сіренька така таблеточка, це є вітаміни, мінерали. Один пакетик WELLNESS Pack містить добову норму мультивітамінів, мінералів, всі, всіх добавок, які організм чоловіка і жінки потрібен, повинен вжити протягом дня. Для того, щоб організму покращити імунітет, для того, щоб насичити вітамінами, всіма необхідними речовинами. Тому він дуже необхідний. Це є одної такого, такої упаковки великої вистачає на двадцять один день, адже тут є двадцять один пакет. Приймаємо один пакетик зранку під час їди. Так, і що я ще хочу зробити, я вам хочу показати, як я готую коктейль WELLNESS в шейкері. Це наш, наш шейкер від компанії Оріфлейм. WELLNESS, фіолетовенький такий. Коди будуть під відео усіх продуктів. Наш коктейльчик уже в мене є відкритий, теж такий шоколадний. Смаки під час підписки можна змінювати, ну, адже так як я забула змінити, і мені прийшов такий же самий. Так, разом з шейкером, не з коктейлем, а з шейкером у нас іде в комплекті ось така мірна ложечка. На сто п'ятдесят грам молока іде одна така мірна, мірна ложечка. Я даю молока трошки більше, ніж сто п'ятдесят грам. Там є відмітки, все як має бути. Ми набираємо одну ложечку коктейлю. Це от чисто без фруктів, якщо у вас немає блендера і так далі, то от можна готувати, готувати так. Висипаємо суміш коктейлю. Обов'язково щільно закривайте упаковочку, щоб не набралось влаги. Закриваємо шейкер. Якщо у вас є блендер, то можна додати багато фруктів, різних бананів, все, що ви любите, клубніку. Можна готувати на молоці, на воді, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят води, п'ятдесят молока, на кефірі, на йогурті. Якщо ви хочете набрати вагу, необхідно на таких більш жирних, на більш жирній основі, на йогуртах жирних, на молоці жирному і так далі робити коктейлі. Якщо ви хочете е, для того, щоб скинути вагу, то е, з водою п'ятдесят на п'ятдесят молоко з водою, або на обезжиреному молокові, або обезжирений йогурт, обезжирений кефір, все, що менше містить жиру. Е, що ми тепер робимо? Ми тепер дуже швидко його збиваємо. Е, чому я так стукаю? Тому що так іде, е, краще збивається. Так відштовхується від руки, і він краще зіб'ється. Я використовую холодне молоко, адже я люблю е, коктейль WELLNESS як саме такий прохолоджуючий напій. Так, бачите? От там вже така пінка така зробилась. Ну, в принципі, вистачить. Відкриваємо. Ось повна банка вийшла коктейлю. І виливаємо коктейль. Все. Ось така смакота у нас вийшла, красива. Красивий, поживний, смачний коктейль WELLNESS. Я дуже його, дуже він мені подобається. Ми коктейлі замовляємо, практично все літо ми замовляли, адже він реально дуже добре охолоджує. Його потрібно пити відразу після того, як ви його зробили, інакше він осяде і вже не буде того ефекту. Зробили, випили і все. Зробили і насолоджуєтесь коктейлем відразу. Бажаю всім посмакувати смачненьким коктейлем. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Пока-пока.